З'явилися в Одесі вулиці на честь борців за незалежність у ХХ столітті, уродженців Одеси, воїнів АТО, які загибли на сході України, які теж є уродженцями Одеси. Владі начхати, вона таким чином вирішила, очевидно, зробити плювок їм в обличчя. І зараз вони намагаються перейменувати ці всі вулиці.
Благодаря той власти, имени которой они сейчас хотят вернуть улицы, больше 10 тысяч одесситов, это только записано, лишились своей жизни.
Давайте зайдемо туди і подивимося цим паскудникам, цьому Гені в очі.
Я поддерживаю, чтобы была история соблюдена и в то же время, чтобы уважали тех героев, которые были, например, маршала Малиновского, маршала Жукова.
Коли перейменовувалися вулиці, як вони є зараз, народ ніхто не питав. Просто назвали Леніна, Щорса і таке інше, і все. І думка народу нікого не цікавила. Зараз, слава Богу, нас питають, то ми маємо висловитися.
Дякую всім одеситам, всім патріотам, всім громадським організаціям, партіям, які не допустили цього реваншу. Слава Україні!
Все одесситы, которые зарегистрировались, покинули зал или большая часть из них. В связи с этим слушания сегодня проводиться не будут для обеспечения безопасности, в том числе и присутствующих в зале.
Я ще раз вдячний всім, хто сюди сьогодні прийшов і висловив дуже активно свою громадянську позицію. Ми не дали провести цей реванш сепаратистів. Ми показали, що Одеса – це друга південна морська столиця України. І що Україна починається з Одеси. Слава вам, слава Одесі, слава Україні!